Весна постукала у двері, теплом і сонцем світ сія, і ви, мов ніжні акварелі, добром малюєте життя. Ви гордість школи, її крила, натхнення в праці день у день. Ви промінь сонця, що теплом зігріє і душу сповнить, наче дзвін пісень. Та важко вам у справах завжди, де сотні зошитів лежать, онлайн уроки, як гніви лади, а ще й контрольні вам перевірять. Планування, дзвінки, педради, батьки згортаються щораз. І хоч втома вже стискає плечі, та ви заходите у клас. І знову лагідно, з любов'ю веде вас вічний освітянський шлях. Ви сієте знання і долю, що проросте в дитячих снах. А вдома знову клопіт справи, де ви опора і тепло, де ви для рідних сонце ясне, що береже від всіх тривог. І ось сьогодні в день весняний чоловіки вклоняються всім вам. Ви гордість школи, ви натхнення, ви теплий вогник у серцях. Ми любим вас, ми вас шануєм і дякуєм за ваші дні. Нехай весна вам ніжно шепче, ви будьте світлі і ясні. Нехай у серці мир панує, хай буде радість і любов, хай щастя вас не оминає, хай буде лад в житті знов, знов, хай шана, ніжність і повага вас супроводжують завжди. Жінки Великохутірської школи, ви наші в золоті зірки.